Цієї ночі окупанти масово обстріляли Київ. За даними місцевої влади, атакували столицю крилатими та балістичними ракетами. У кількох районах внаслідок падіння уламків пошкоджено житлові будинки, будівлю поліклініки, двох навчальних закладів, дитячий садочок та відділення поліції. Станом на восьму ранку троє загиблих, серед них дев'ятирічна дівчинка та ще дванадцять осіб отримали поранення. Всі заходи у Києві, заплановані до Дня захисту дітей, скасовані. За даними Генштабу Зе Ес У, знищено усі десять ракет, сім «Іскандер-М» та три «Іскандер-К». Ракети випустили з північного напрямку, Брянська область Ер Еф. Російські окупанти шістдесят один раз обстріляли Херсонщину. За даними ОВА, атакували мирні населені пункти області. Відомо про одного загиблого та п'ятьох поранених. Обстрілювали і Запорізьку, Харківську, Донецьку та Сумську області. Є постраждалі та загиблі. Наразі відомо про дев'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят трьох вивезених росіянами дітей, заявив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, ця цифра лише ідентифіковані випадки депортації, а загальна кількість вивезених дітей залишається невідомою. З початку повномасштабної війни Україні вдалося повернути триста сімдесят одну депортовану дитину. Президент України Володимир Зеленський сьогодні візьме участь у саміті Європейського політичного співтовариства, який приймає Республіка Молдова. За словами гаранта, заплановано багато двосторонніх зустрічей для розвитку коаліції винищувачів.